Особисто для тебе батьківщина — це?
Е, Батьківщина країна, чи ти маєш на увазі, чи місто?
Так, Україна. Україна.
Ой, слухай, це дуже така слизька тема для мене, тому що я дуже скептично ставлюсь до патріотизму, до тим, щоб пишатись, що я українець.
Ти не патріот?
Ну, я точно не пишаюсь тим, що я українець, тому що я до цього нічого не зробив. Це випадковість. Це мої батьки вирішили за мене, що я буду українцем.
Ну ти міг е, кудись переїхати.
Е, ні, ну я б залишився українцем все рівно.
Ти ж залишився.
Тобто я нічого для цього не зробив. Я вважаю, що пишатись треба тим, що ти зробив. А мені повезло бути українцем. Звісно, я радий, що я українець, я не можу так сказати, е, що я щось проти України маю. Але загалом, ну, Україна дуже далека від цивілізованого світу. І це мені болить. Е, купа змін зараз відбувається, це прикольно, що ми переживаємо. Я пережив і розвал совка, і дев'яності, і дві революції, і зараз розвал Росії переживу, ще щось.
І розвал Росії зараз.
Це, блін, внукам буде що розказати, якщо вони будуть. Е, прям супер. Але мені здається, що до якихось цивілізаційних часів я не доживу. І мене гріє лише одна думка, що я якось прикладусь до того, що вони наступлять там через років п'ятдесят-сто. Тобто люди, українці, дуже ще далекі від цивілізаційних процесів, до поваги приватної власності, до поваги прав людини, до розуміння, що таке держава, і що податки е, треба платити, щоб це все розвивалося і так далі. Ну, дуже багато яких речей. От зараз ми з тобою їдемо, от я їду, е, максимально дозволена швидкість, е, і дивись, скільки машин нас обганяє. Ну, ці люди чхали на правила дорожнього руху, на закони фізики, вони думають, що вони розумніші і так далі. От я, як ти цих людей змусиш цивілізовано жити?
Карати.
Це дуже, да, треба, але це дуже довгий процес. І я от боюсь, що я не доживу. Мені б хотілося пожити, от я коли в Європі буваю, мені б хотілося пожити десь рік-два в якомусь такому середовищі більш е, гуманістичному, більш демократичному, більш цивілізі... цивілізаційному. А, але постійно там жити точно я б не зміг, тому що це було б несправедливо. Оце все середовище, я, я до нього не причетний, я його не будував. І це якось нечесно. Це інші люди заплатили кров'ю, революціями, грошима за все це, а я прийшов на готове жити.